Я пропрацював на кладовищі 20 років, перш ніж мертві почали повертатися до життя. Я звик ховати мертвих, але не був упевнений, який протокол існує для того, щоб відкопувати їх назад, тому я викликав поліцію. Коли поліція вперше прибула на місце події, я не знав, як пояснити їм, що хтось, хто не мав би бути живим, кричить з глибини 2 метрів під землею. Один зі спантеличених поліцейських опустився на коліна і припав вухом до землі. «Як давно вони поховані?» – запитав він. 20 років», – відповів я, вказуючи на дату на могильній плиті. Обличчя поліцейського зблідло. «Як це можливо?» – запитав він. Я не знав, що відповісти, тому швидко взявся до роботи, відкопуючи труну. Коли я відкрив її, поліцейські здивовано витріщилися на розкладений труп, який ворушився в труні, наче живий. Повідомлення про те, що мертві повертаються до життя, почали заповнювати новини. Спочатку ніхто не був упевнений, чому це відбувається і чому це була лише невелика жменька з кладовищ по всій країні. Все прояснив один випадок. Хлопчика поховали лише 2 тижні тому. Йому було лише 10 років, і він помер за загадкових обставин. Я пам'ятаю, як мені було сумно, коли я копав маленьку ямку для його труни. Це був той самий смуток, який я відчував, коли копав могилу для своєї коханої дружини, яка, на жаль, померла кілька місяців тому. Це був виклик, до якого поліція, як не дивно, вже звикла. Вони стояли біля підніжжя могили, коли я відкрив труну. Всередині лежав смертельно блідий хлопчик, який плакав і просив, щоб його не чіпали. Я підняв його ще холодне тіло і передав поліції. Дехто з молодих поліцейських почав плакати, коли хлопчик покликав свою маму. «Не хвилюйся, хлопчику, твій тато вже їде», – пояснив поліцейський.
Хлопчик перелякано витріщився на нього при згадці про свого батька. Ні, тільки не тато, будь ласка, містере, це через нього все потемніло. Хлопчик міцно обійняв поліцейського за шию, коли побачив батька, який наближався до них. Він розсердився на мене за неприємності в школі і накрив мені обличчя подушкою, прошепотів хлопчик на вухо офіцеру. Коли поліція заарештувала батька хлопчика, я раптом зрозумів, чому лише невелика жменька мертвих повертається до життя. Це були люди, які померли при загадкових обставин. Ті, кого вбили. Коли поліція покинула цвинтар, я кинувся до могили дружини. Моя Кетрін могла бути живою. Я чув, як вона кричала, щоб її не чіпали, коли відкопував її труну. Як тільки я дістав труну з ями, я почав копати яму ще глибше. На глибині 5 метрів ніхто не зможе почути її крик з могили. Деякі таємниці краще не рухати.